Наступне питання я хотіла би порушити – сімейний кодекс сім'ї та неповнолітніх осіб. На жаль, у нас приїжджають наші громадяни до Польщі зі усіх меж нашої України. У нас перехрещуються всі наші області, всі наші культури. Більш того, у нас є мішані сім'ї. Я хочу тут зупинитися на кількох питаннях. По-перше, бувають випадки, коли дитина неповнолітня українка вагітніє в Польщі. В Польщі можна укладати шлюб з вісімнадцятирічного віку. І шлюб, звичайно, можна укладати громадянам України після отримання та доставлення стосовних документів про те, що ти не одружений в Україні, до найближчого відділку громадянського стану. Після цього, як всі ці документи доставлені, буде відбуватися рішення суду. З рішення суду, цивільного суду, буде вам надано рішення стосовно того, що ви звільнюєтеся від надання довідки з нашої найближчої консульської установи, до якої ми належимо, наприклад, в Гданську, і ви можете отримати без цього дозволу з консульської установи, взяти шлюб. Лише після цього ми реєструємося до палацу шлюбу і реєструємо офіційно шлюб. В тому випадку, якщо громадянин України неповнолітній і в положенні, тому що так теж трапляється, ви повинні усвідомлювати, що жоден польський орган не буде вважати, не буде надавати дозволу на укладення шлюбу, тому що це є громадянин України і підлягає під юрисдикцію України. Тобто цей шлюб можна тоді укладати онлайн, десь в інших, за межами Польщі, тому що в Польщі така людина, якій сповнилося шістнадцять-сімнадцять років, вона в положенні, підлягає під сімейний кодекс та під деморалізацію сім'ї і неповнолітніх осіб. Щоб було зрозуміло, в Польщі батьківські права і відповідають за виконання батьківських прав, і опіку над дітьми виключно батьки. Тобто кримінальна відповідальність, якщо діти ведуть себе невідповідно, не ходять до школи, що це теж є значною проблемою, лежить на батьках. Це вони повинні пильнувати, щоб діти обов'язково мали навчальний процес, обов'язково ходили до шкільних закладів, щоб вони закінчили неповну середню чи середню освіту і отримали основну, кажуть, польську підставову освіту.